Ці гори є домівкою релігійних традицій та духовних практик, яким тисячі років. Саме тут, у Гімалаях, багато хто вважає, що медитація досягла своїх найвищих і найдосконаліших форм практики. Довгий час медитацію вважали формою молитви, але лише нещодавно її почали вивчати як самостійний фізіологічний процес. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року доктор Герберт Бенсон, кардіолог і викладач Гарвардської медичної школи, здійснив свою першу експедицію в Північну Індію разом із дослідницькою групою. З дозволу його святості Далай-лами метою команди було дослідження секретної тибетської ритуальної медитації, відомої як Тумо. Згідно з легендами, практикуючі могли не лише підвищувати температуру свого тіла під час медитації, але й висушувати холодні мокрі простирадла, обгорнуті навколо їх оголених тіл. Протягом наступного десятиліття команда доктора Бенсона подорожувала до Dharamсали, Ладакху, Маналі та Сіккіму, намагаючись розкрити фізіологічні загадки медитації Тумо. Оскільки на початку ніхто не знав, чого очікувати, експерименти розроблялися таким чином, щоб бути одночасно портативними та максимально повними. Щоб визначити тепловіддачу, команда розробила систему легких термісторів, які прикріплювалися до різних частин тіла. Простий перемикаючий механізм дозволяв вибіркове та окреме вимірювання всіх показників за допомогою одного приладу. Для кращого розуміння феномена Тумо варто враховувати основні закони фізіології. Людське тіло здатне добре регулювати температуру в певних межах. Однак, коли температура навколишнього середовища опускається нижче критичної точки, організм реагує зменшенням кровотоку до кінцівок, щоб зберегти тепло для життєво важливих функцій тіла. У крайніх випадках організм може пожертвувати пальцями рук і ніг через обмороження, якщо це необхідно для виживання. Проте ці монахи, які практикують тумо, здається, функціонують за іншими правилами. У прохолодному або дуже холодному середовищі, коли температура шкіри зазвичай мала би знижуватись, відбувалось протилежне. Команда зафіксувала підвищення температури пальців рук і ніг на майже два градуси за Цельсієм.
Під час експедиції до Сіккіму доктор Бенсон та його команда розширили свої дослідження, включаючи вимірювання мозкових хвиль і споживання кисню під час медитації, що не пов'язана була з Тумо. У ході дослідження виник приголомшливий висновок. Замість того, щоб перебувати у стані повільної, спокійної альфа-активності, яку зазвичай спостерігали у західних медитаторів, у цього монаха спостерігалася значна асиметрія між альфа- та бета-хвилями між півкулями мозку. Інакше кажучи, одна частина його мозку перебувала у спокійному медитативному стані, тоді як інша – у стані підвищеної активності, що характерно для інтенсивної розумової роботи. Крім того, вимірювання споживання кисню викликали занепокоєння. Після виключення можливих помилок обладнання або витоків повітря дослідники звернули увагу на самого монаха. Виявилося, що він дихав дуже повільно – шість-сім вдихів на хвилину. Було встановлено, що під час стабілізаційної медитації його метаболізм знизився на шістдесят чотири відсотки у порівнянні зі станом спокою. Раніше таких значних знижень ніколи не фіксували. Для порівняння, під час сну метаболізм знижується лише на десять-п'ятнадцять відсотків, а під час звичайної медитації приблизно на сімнадцять відсотків. Зниження на шістдесят чотири відсотки – це справді дивовижний показник. Перші повідомлення про Тумо з'явилися на Заході на початку ХХ століття завдяки Олександрі Давід Неель, яка описала цей феномен у книзі «Магія і містика Тибету». Після майже чотирьох років вивчення Тумо у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках гарвардська команда нарешті отримала можливість спостерігати ритуал, який так захоплював Давід Неель. На початку церемонії температура приміщення становила близько чотирьох градусів Цельсія, а температура води – приблизно дев'ять градусів Цельсія. Розміри простирадл сягали метр на майже два метри. Більшість людей за таких умов майже одразу почала б неконтрольовано тремтіти, намагаючись зігрітися. Однак цього було б недостатньо, температура тіла продовжувала б падати. За певних обставин це могло б призвести до смерті. Проте монахи, використовуючи техніку Тумо, не лише підтримували температуру тіла, а й підвищували її. Незабаром стало зрозуміло, на що вони здатні. Олександра Давід Неель ніколи не повідомляла, що бачила пар, який підіймався від монахів. З наукової точки зору, Тумо – це справді унікальна взаємодія розуму і тіла, під час якої духовний процес породжує тепло, яке тільки починають розуміти зараз.
З духовної точки зору, його святість Далай-лама має трохи інший погляд. Коли ви розвиваєте силу керування внутрішніми елементами, ви також можете контролювати зовнішні елементи, чотири стихії. Отже, чи вірно, що якщо людина має гарну підготовку, вона може здійснювати те, що ви називаєте дивом?